Друзі, доброго ранку. Хотіли б одразу вам сказати про те, що наша студія за кілька хвилин перетворилася на справжню картинну галерею. Картинну галерею, виставку відомого закарпатського художника, який сьогодні люб'язно погодився завітати до нас.
Не просто відомого, а народного художника України Василя Свалявчика.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Користуючись вашою присутністю, хочемо вас привітати з ювілеєм, який ви святкували цьогоріч, і отриманням звання «Народний художник України».
Дякую.
Тільки з огляду навіть на ось ці важливі події можна стверджувати, що ваш рік видався дуже насиченим.
Якщо <laughs> щось робити, то кожен рік буде насичене. Якщо не дивитися, лише просто, то тоді буде і насичене. Я думаю, що цього року у нас гарний рік був не лише для мене, для моєї сім'ї. Багато виставок ми мали і цього року, і за границею, і в Ужгороді. А це остання виставка, тепер у четвер була, то якийсь етап моєї творчості за весь, в принципі, тому що виставка ретроспективна, і робота є ранні і до цьогорічні. Так у нас така розкладка йде по роках навіть.
Тобто ця експозиція підсумовує.
Так, це експозиція, яка показує мені самому, лічно самому показує, що зробив за ці роки.
Як задоволені, оглядаючи роботу?
Як вам сказати, задоволений може бути не тот, кажу, знаєте, а задоволений – це таке поняття. Але видячи себе збоку, на стінах, коли, кажуть, повісили, так десь, коли проходиш по вулиці, то видиш і погано є, і хороше щось може навіть знайдеш. У більшості я дивлюся критично на свої роботи, тому що якщо вже ти самодовольний і будеш як, <laughs> тоді деградація повна буде і питань немає.
З захватом оглядати роботи.
Я думаю, що ще Богонько дасть якісь роки, то якийсь підсумок я зроблю до кінця року, а далі будемо працювати, може, подивимося, як буде. Головне,
Ви сказали, що той, хто працює, то для того завжди рік проходить плідно. А у вас завжди ось є це творче натхнення, наснага щось творити, малювати?
в мене <laughs> є один друг, каже, як художник один старший наш художник, каже, якщо не працюєш день, то можна перебачити натхнення, або перепив другий день, або щось таке. Якщо вже другий день не працюєш, то можна, ну, перебачити. А вже третій день, то ліпше вже і не берися за роботу.
<laughs> Який друг філософ.
Тому що <laughs> <laughs> Тому що художник як хірург. Якщо він не працює над собою, не держить той скальпель, от кісточку, він з часом забуває. Не то, що забуває. Втратиться манера письма, тратиться багато чого тратиться. Так що ліпше немного, але працювати.
Ну, власне, як і будь-яка творча робота, вона потребує постійного розвитку і постійної роботи, як ми.
Однозначно, да, однозначно. Однозначно, тому що якщо то, що я перед тим говорив, що все время треба шукати себе і тоді щось з того вийде. Якщо сидіти на якихось там лаврах, але предыдущих років, то, кажуть, в нікуди. Дорога в ніщо.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, якщо от говорити в цифрах, то скільки робіт було представлено на виставці «Рідний край»? І саме якщо з жанрової тематики оглядати, чи це пейзажі, чи це були портрети? Я бачила, більшість це пейзажі такі.
Пейзаж, натюрморт, і є в мене там таких пару тематичних робот, ну яких тематичних, які, кажуть, писав у пейзаж, но большинство пейзаж і натюрморт, тому що я все працюю у цих жанрах. А ліс, кожен собі вибирає свою нішу у творчості, і я думав собі, що я її вибрав не перший день, а вже роки. У мене син більш працює так в таких речах, як портрет, туди-сюди. А я не знаю, то якось ще й при старих часах один старший художник мені казав, Антон Михайлович, казав: "Васильку, то не твоє", я почав мудрувати, там всякі ізми, мізми. А він каже мені, що Ваську, це не твоє, то це твоє, і працюй, і буде з того якось, буде з того щось. Так я так послухався.
<laughs> І не дарма, насправді, тому що надзвичайні.
Ні, я слухняний хлопчик.
<laughs> Ми попросимо наших режисерів, якщо можна, показати світлини з деяких робіт нашого гостя. Якщо хтось з наших глядачів не встиг, не зміг завітати на виставку, то зараз має в якійсь мірі змогу і поспілкуватись з нашим гостем, і переглянути його роботи.
Так, у вас надзвичайно реалістичні картини. А як ви їх малюєте? Ви по пам'яті виїжджаєте на пленер?
Ні. Всі роботи, в принципі, що ви бачили, всі роботи писані на місці.
На місці?
На місці, тому що, але коли ти пишеш, коли ти на місці пишеш, тоді передається відношення, чувство природи, це то сонце, це то дощ, це то сніг. І можна, знаєте, зиму написати можна лише у зимі і на вулиці. А коли ти вже пишеш її в майстерні, з погаром вина, туди-сюди, там щось там ще, там діти бігають, внуки, а ти малюєш холодну зиму, то відчуття не то.
Не те.
А коли ти вже сидиш на місці, І тебе там пальці тобі кривять, краски не тому що примерзають.
Коли холодно,
І тоді ти вже думаєш собі, що давай швидше, бо зараз вже замерзнеш, тоді треба писати.
<laughs> продуктивність збільшується тоді, напевно.
І продуктивність збільшується, ну, абсолютно, то ще є не лише зима, ще є літо, ще є осінь, коли ти там вже сидиш, я пішов собі грибики позбирав, пішов собі, ну, так підсніжники можна збирати, то можна пописати.
<laughs> То можна
Кожна пора року вона красива, кожна пора року в нас в Закарпатті особливо не є.
якихось розмежувань.
Ну, та ну,
То можна припустити, що ваша улюблена пора року осінь, якщо гриби, я вже так зрозуміла, зимою, якщо дуже холодно, то незручно працювати.
у художника-пейзажиста, в принципі, немає різниці зима, літо, осінь, це весна. Тому що і то, і то, і то край красивий, і красиві. І не лиш, і люди тоді кажуть, різні, тому що літом не одні, зимою вони інакші, тому що, в принципі, так як є. А от я дивлюся якраз Міжгірщину, показують чорну ріку, там на Кам'янці, які тумани впали, а впереді і сніг, а впереді яблунька цвіте. Ото красиво тоді, коли ти сидиш.
От, пане Василю, про це от ви взяли з мене з язика. Неодноразово мала змогу побачити на ваших роботах свою рідну Міжгірщину. Чим так приваблює цей край?
Ну, я вже тут мільйон разів говорив, <laughs> що мільйон перший раз, що, в принципі, самий красивий край то є Міжгір'я.
Давайте мільйон перший, <laughs> будь ласка.
Я мав в виду і всюди, тому що і сам ландшафт, і ті гори, вони є і скелясті, і є і високі, низькі, на них росте все, що лише не хочеш.
От.
І люди гарні там. В принципі, я був і в Татрах, і у середніх Татрах, і у Германії був у цих Альпах. В принципі, всюди красиво, питань нема. Ну, то мама майкраща. Твої діти, як то цигана, коли глядав саму красну дитину у селові, та ходив, ходив цілу ніч, а потім вечором прийшов, коли видів свого дежева, знаєте, який ти красний. Це своє саме красиве.
Отак підписуюся під кожним словом і всім Міжгірщині передаємо вітання, правда?
Однозначно, всім там друзям, та, однозначно.
І людям, і природі.
Ви якось підшуковуєте якісь цікаві локації, з яких берете сюжети для малюнків, чи
На місці.
будь-який погляд на красу, і ви бачите в ньому вже цю красу?
Ні, треба, звичайно, треба шукати. Шукаєш, тому що, ну, така як красна дівка, ні, коли йдеш по вароші, то це не бзерася. Так. Я деколи, коли йду свою жону, то все собі, це за таку ще за нею позирать. А коли так позираєш, що йдуть мужики, так позирав, Так, ну, і самому приємно.
Ну, звісно.
Та і це, як та й пейзаж такий, що коли ти йдеш, і ти щось знаходиш то, що ти ще не бачив, і воно гарно, і воно тебе вхопить за душу. І тоді ти стаєш і розкладуєш бистренько шмотки свої і починаєш щось робити. Так що то шукати обов'язково треба. Так як ми всю життя шукаємо щось, та й знаходимо. Кого гляне, тот і знаходить. <laughs>
Дуже влучно ви зауважили. Скажіть, будь ласка, що це за фотожурнал, фотокнига?
Ні, це каталог.
Це каталог, так?
Це каталог старий.
Тут можна знайти всі ваші роботи?
Ні, це старий каталог, мій ще кажуть, п'ятирічний. Я хотів би цього року зробити каталог, лише це опирається у, кажуть, така пісня «Абба Баламани Мані». <laughs> Це досить дорогі удовольствия, це печатна така продукція.
Угу.
Ну, щось я щось декуди йдемо спонсору якихось Бог поможе. Та і все.
Як пройшла виставка «Рідний край»? Чи багато ви побачили з людей, які молоді, яку цікавить мистецтво, яка цікавиться закарпатськими художниками?
На виставці я так замітив, що було багато людей. Для того є і виставка, щоб ми приходили, тому що виставка раді виставки, раді себе, хоча ти робиш виставку і для себе, не лише для зрителів, а й для себе. Ну, кажуть, що було добре. Ну, жона там щось допомогла мені. <laughs>
<laughs> Щось там помогла.
Та, ладно, там щось. Ну, а більше робота, головне, щоб було що показати, а то друге вже таке.
От близько 90 робіт, якщо не помиляюся, так було представлено на виставці?
Я не лічив.
Не рахували. <laughs> Хай інші рахують, а я буду малювати.
Я не лічив, я в житті люблю ніч не лічити, якщо лічиш, то Бога позбавив там лічення. А так спокійненько десь так коло десь 80 з чим-то робіт, то багато ще роботи стало вдома. В принципі, там експозицію дівчата робили музейні, вони до того більше це розуміють, вони так вибирали, щоб показати і роки, показати і жанру, тематику, то, що то так я подивив, вроді би все добре, то і що буду так.
Жанрову тематику, так? Ваше головне завдання – малюємо і працюємо.
Головне, в нас ще художники кажуть так, але головне фуршети зробити, а виставку ми тобі, каже, запишемо. <laughs> Так що це таке є.
Ми знаємо, пане Василь, що це насправді ви жартуєте, тому що головне, звичайно, для художника.
Ну, звичайно.
А ось ви отримали цьогоріч таку звання народного.
Звання народний.
Що для вас, яку вагу для вас має це звання?
Вагу, велику вагу, тому що за тим словом народне стоїть ще багато, багато і багато. Кажуть, не лише ходити, кажуть, розширити грудь, а й обов'язок, тому що обов'язок народного дає, щоб ти працював, щоб ти кожен день підтверджував ту свою народність. Бо якщо ти народний, і з ним забув вже, що у нас є такі, котрі народні, а вже, ну, вже просто народні. А ще не то, а ще що дуже народні, або майнародні. Знаєте, то у нас все время глядають, що я малий, але я на стульчик стану. Щоб я був.
Тобто для вас нагорода – це імпульс і поштовх працювати.
Імпульс, да, імпульс для того. І люба, я не можу розумного чоловіка, котрий говдю має на голові, люба нагорода, то є стимул для того, щоб ти доказав іще, крім себе, собі і другим, що не даром тобі ту народність, ти тут грамоту, це буде хоч що тобі дали. Тому що, ну, так, знаєте самі, що хоча дитину похвалити, то вона і книжку возьме так в руки.
Так.
Так?
Так, дійсно, є в цьому доля правди. Приємно, що такі нагороди не стимулюють зупинитись, а навпаки стимулюють діяти.
Да, однозначно, однозначно. Лише для поштовху.
А от про відпочинок давайте поговоримо.
Для поштовху.
Адже новорічні свята, період різдвяних свят. Як ви, ваша родина готується до цієї дивовижної пори?
Ну, там ми це то готуємо вже давно. Колбаси маємо вже.
Шовдарі.
Ми вже це готуємо і ще й не до того, а й вже й до Великодня.
Як і всі закарпатці, напевно.
Так, я Закарпаття звідти, що ліпше буває шовдаря. Думаю, два. <laughs> Два шовдарі, то і все таке.
Правильна відповідь.
Однозначно готуємося, тому що то обов'язково. Внуки пишуть письма вже, Дід Морозові Миколая вже перестали писати, а от тепер Дід Мороз вчора внук писав петицію таку, ой, Боже миленький.
Дідусь читав, напевно.
Я читав, або такі назви теперішні такі ігри, що
Так. <laughs> Діти вже не мають таких приземлених бажань.
а що то то? А що то? А то якісь Бетмени, це Метмени, якісь такі страхіття такі. Ну, не знають, вони, я не знаю, в мене 2 роки малий буде мати, то вони так комп'ютер не знають, як то включити, як то виключити. Діти, купи нам, включив, що таке малому. Вони там побабрали, це зовсім друге життя стало. Ці розвиток цих всяких комп'ютерів, цих всіх, то воно для дітей. В принципі, вони живуть із тим, а нам вже маленько тяжче.
А от у онуків немає потягу до пензля, до фарб?
Як не є? Є. У мене внук такі, що як я щось намалюю, вони нараз прийдуть, починають домальовувати. І потім невістка, <laughs> що наробили, вони що розмажуть.
Допрацьовувати?
Я раз приходжу, а в мене всі роботи по тому фіолетову фарбу, або всі. Котрі, а він взяв там, достав кісточку, фіолетову фарбу з краю стояла і пішов по всіх роботах. І там мав роботу витра.
І яка реакція була ваша на таке?
Нормально, так має бути. То інакше не може бути, тому що вони мають рости з тим. А тепер видите, що вони будуть, ну, не знати. Не знати. Тому що в мене така сім'я, в мене і дочка диригент, то вона тепер поїхала в Львів, там якийсь концерт буде мати.
Так, і син художник.
А її син на трубі вже бавить, і бавить, як бавить? Ну, учиться, вже, то хто буде знати, хто з нього буде.
Тобто постійний, постійний, ви живете, ваша сім'я в такому мистецтві і творчості.
Однозначно, да. У нас, в принципі, така творчість, то в нас кідь не музика, так мальовання, кідь не мальовання, то <laughs> щось таке друге.
Але ж це, ну, це чудово, мені здається. Жити в такому постійній творчості, це класно.
Ну так, чудово. Тут, ну, так, така життя, кожен у бізнесмену гроші треба лічити, а в нас другое.
Перераховувати таланти, хто чим талановитий у сім'ї Василя Свалявчика.
<laughs> Да. Так.
Напевно, думаю, що саме тому і не вгаває творчий потенціал художника, тому що він знаходиться серед таких творчих, креативних своїх близьких, які постійно його, принаймні онук стимулював
Стимулюють.
Однозначно.
переробити картини дідуся.
Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит. І от, можливо, ви маєте декілька слів сказати нашим глядачам, привітати їх з прийдешніми святами
Однозначно я вітаю всіх з наступаючим, в общем, теперішніми святками, святками Рождества Христового, з Новим роком і з нашими святками. І приходіть на виставку до мене, я буду дуже радий, а всім-всім вітання із такими гарними праздниками, як тепер приходить. Бо це гарні праздники.
і світі.
І світлі, однозначно.
Ми вам дуже дякуємо за візит і за вітання нам і глядачам.
Дякуємо. Нагадуємо, що в нас в студії був народний художник України Василь Свалявчик, і говорили ми про його виставку «Рідний край», яка проходить в музеї імені Бокшая.
І завітайте обов'язково і на наступні виставки також, якщо у вас є така можливість. Вас також ми вітаємо з прийдешніми святами, бажаємо натхнення і працювати завжди, при будь-яких обставинах, за
Дякуємо. Дякую вам.
Я думаю, цього можна не бажати, пан Василь буде працювати невпинно.
будь-яких. Ну, а нашим глядачам ми нагадуємо, що наш ефір триває, проте зараз ми відпускаємо вас на перерву, повернемося вже після випуску новин, дочекайтесь нас.